Півтори години двома видами громадського транспорту з окраїни міста сто п'ятнадцятої гімназії Дніпровської міської ради, що наприкінці вулиці Передової, діставалися Олімпійського дому школярі навчального закладу, щоб відвідати музей Олімпійської слави Дніпропетровщини і на власні очі побачити та познайомитися за допомогою і на прикладі експонатів, раритетних речей, екіпіровки, інвентаря, світлин та багато чого іншого легендарних відомих на планеті атлетів регіону, як завойовувалися нагороди і медалі на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. На відміну від попередніх подібних заходів, які традиційно проходять у рамках всеукраїнського спортивно-масового проекту серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України, звітний відразу розпочався з вікторини на знання історії вітчизняного футболу і дніпровського, зокрема, що її провів перший заступник Асоціації Дніпропетровської області з цього ігрового виду спорту, член виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області Ярослав Дерев'янко. Так мова йшла про срібного призера минулорічного чемпіонату Української прем'єр-ліги Криворізький Кривбас, про форварда збірної України і італійської Роми Артема Довбика та багато іншого, після чого він розіграв один з призів.
Від Національного олімпійського комітету таку футболку віддам тому, хто назве е, від України трьох володарів е, золотого м'яча. Шевченка далі. Блохін далі.
У підсумку переможець отримав раніше оголошений приз. Інший активний учасник вікторини був удостоєний подарунка від заступниці голови відділення НОК України у Дніпропетровській області срібної призерки Олімпійських ігор з веслування академічного в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття заслуженої майстерки спорту Діни Міфтахудінової, після чого вже вона взяла на себе роль гіда екскурсії, яка без перебільшення справила масу позитивних емоцій і вражень не тільки на дітлахів, але й їхніх викладачів.
Діти отримали задоволення, і не тільки діти, і ми. Тому велика подяка Олімпійському будинку за таку змістовну, цікаву е, розповідь. І особливо вони в захваті, що вони зустрілися з олімпійськими чемпіонами, з тренером футбольного клубу. Ну, ну, за подарунки особлива вдячність. Дякуємо вам велике, нам все сподобалося.
Остаточно у рази хвилі радісних почуттів переповнили відвідувачів, коли організатори екскурсії за доброю гарною традицією вручили усім брендовані сувеніри і подарунки з олімпійською символікою з побажаннями успіхів у їхніх починаннях і справах.
В нас зараз продовжується проведення цих екскурсій від наймолодших до дорослих. Цікаво буде усім, адже на Дніпропетровщина дуже славиться своїм олімпійським рухом, своїми спортсменами. Тому кожен, хто сюди приходить, Повертається додому з усміхнений, багато емоціями переповнений. Ми і надалі запрошуємо на відвідування музею усіх бажаючих. Це все безкоштовно. Проводять екскурсію наші учасники Олімпійських ігор, з якими ви можете і поспілкуватися, і провести вікторину, і отримати подарунки від відділення Національного олімпійського комітету для кожного учасника екскурсії.
Зазвичай черговий похід дітлахів до музею Олімпійської слави Дніпропетровщини завершився фотографуванням на загальну світлину на добру згадку і спомин про незабутню екскурсію.